Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі про в'язання JoannaKnit. Зараз ви бачите перед собою мої невеличкі запаси пряжі, котрі я перебираю для профілактики. На жаль, в мене на цьому тижні сталися проблеми зі здоров'ям, тому зараз не буде повноцінного влогу. Але, як я й обіцяла, я вам покажу пряжу, котру я придбала останні тижні перед цим. Бажаю вам приємного перегляду та натхнення. Ви бачите перед собою зараз кошик. Я тут вам покажу пряжу, котра є нова, котру ви до цього не бачили. І будемо розглядати пряжу. У мене, дивіться, ще є такий кошик, він порожній, я потрошечки буду складати в нього свої ниточки. Перше, що я вам хочу показати, це я придбала ось таку ниточку. Будемо вірити, що це Made in Italy, 100% Merino Wool. Дивіться, виробник DMC в Україні. Я знаю, що такі ниточки теж продаються, але я особисто не багато їх бачила. 50 грамів, 225 метрів, спиці, трійка, 2,5, 3,5. Навіщо я це купила? Тому що я хочу дитині зв'язати шапку, бо мій син жаліється, що я йому в'яжу дуже колючі речі. Хоча насправді я намагаюся підбирати, але, ймовірно, не дуже подобається. На жаль, колір вам передається не так, як є. Він у вас холодний синій, вибачте, холодний такий, навіть блакитний, холодний, м'ятний. Насправді він більш зелененький. Отже, дві ниточки, два моточки, буду складати їх в кошик. До речі, з пряжі DMC я вже в'язала, в мене є окремі відео про це, і я, мабуть, зроблю згодом на неї відгук, тому що я в'язала з декількох ниток, і кожна по-різному себе веде. Є цікава покупка. Це ось така нитка. До речі, бачите, це я купувала в магазині Стоп-класа. Яка тут була ціна до цього, я не бачу. Десь 89 корон, я купила вже за 99. Це в нас Кід Mohair, 45 кід Mohair, 45 лана і 10 поліаміду. 25 грамів, 100 метрів.
Big Mohair. Бачите, пряжа Wool Love It. Я, до речі, заходила на сайт виробника, в них немає представленої пряжі, що саме вони роблять, але вони, я так розумію, присилають каталог тим, хто хоче, тобто потенційним покупцям, котрі хочуть продавати це, викупати. Ось така гарненька ниточка, але в мене є на неї свої плани, але вона, як на мене, трошки колюча. Я так намагалася її прикласти до шиї навіть. Вона колюча, але дуже-дуже м'якенька. Отже, це в мене дві ниточки, вони продаються всі запаковані, є різні варіанти кольорів. Я випадково на них натрапила в 100 класі, просто кошик на підлозі стояв і там все продавалося. До речі, що таке колір? Колір, бачите, 303, і я так розумію, 10 це, мабуть, партія. Отже, така ниточка є. І ще в мене є дві нитки, котрі я вам до цього не показувала. Ось така гарна нитка, це виробник чеський Волна Геп. Best Socks 4 нитки. Я таки наважилася це купити, хоча, як на мене, ця нитка тоненька. Має різні кольори і, знаєте, такі кольори з припиленими фарбами, ніжні відтінки. Це мені нагадав осінь, і я її купила. Через це адреса сайту бачите, колір 7316, партія 1, ціна 119 корун. Буду пробувати тестувати. Раніше від цього виробника я в'язала з пряжі Lofoty Socks, яка мені не сподобалася. Ці шкарпетки мають бути смугастими, я подивилася в інтернеті, тобто без того чогось, якоїсь психодельної каші, яка чомусь популярна зараз на пряжі. Ось така. Я купила її ще восени, тобто півроку тому. Виробник, ну, це робиться все під брендом Talentus. Шестинитка, я так розумію. Нитка, бачите, які шкарпетки будуть, який будуть малюнок. Це продається в Кауфланді. Знаю, що це, ну, тобто в Кауфланді по всьому ЄС було багато вибору такої нитки, і цікаво, що от кожний моточок він 70, да, 75 грамів, тобто ось. Тобто тут 150 грамів. Це йде цілим набором, і можна зв'язати цілі гольфи навіть. Зараз подивимось, чи то така шестинитка, як нам це говориться.
Так, ну, я думаю, ви бачите. Це реально шестинитка. Ну, звісно, на відміну від шестинитки Регії, це вона досить тоненька. Бо Регія шестинитка, вона більш така пухла, як то кажуть, да, пухкенька така ниточка. Я не завжди довіряю ниточці з супермаркетів, але тут у нас є, я, звісно, дивилася склад, ось 75% пряжа, тобто, вибачте, вилна, 25% поліаміду, тобто тому я це і взяла. А тут цікаво, що тут у нас є, як її повживати і таблиця розмірів на різних мовах. До речі, під цим брендом Talentus випускаються інші речі для креативу, так? І я особисто купувала набір кольорового паперу для дитини. Пряжа така в Кауфланді буває різних кольорів, і я вагалася, що брати, і коштувала вона десь теж щось 100 чи 130 корун. Я це купила по акції за 50 з чимось корун, тобто вони завозять це в сезон, осінь. Можна восени купити пряжу. Я від емігранток деяких чула, що вони в'яжуть і, типу, нитка непогана. Кому цікаво, в принципі, це, мабуть, я показую для нових дівчат, котрі на каналі. Регія в мене така є. Ось така в мене є з Happies Аркадія. Кому цікаво, в мене є відгук на цю пряжу. Я з такої в'язала шкарпетки, ось такого кольору сакура, це теж пряжа з Happies. Тому, дівчата, кому цікаво, можете подивитись мій відгук на цю пряжу. Є в мене ось така носочка. До речі, з неї можна зараз почати в'язати дитячі шкарпетки. Якраз зараз таке завдання в спільнику є. І це ось це от така гарна пряжа. Пряжа моєї мрії, це пряжа Malabrigo Rasta. Колір називається Архангел. В мене є вже задумка, що саме я з неї зв'яжу і як та річ буде виглядати. Ну і це в мене багато шматочків дропспуна, котру я купувала ще, не пам'ятаю, чи перед Новим роком, чи після Нового року, не пам'ятаю, щось час так швидко йде, що мені, я вже не пам'ятаю, коли це було. Це в мене куплено під проєкт. Хочу зв'язати жилет, колір 17. Дуже м'яка, гарна ниточка, в складі тут є, бачите, альпака. Хочу дов'язати свої плечові вироби і нарешті взятись за ось цю нитку. Так, і ще в мене є ось такий процес, він просто тут трапився. Не процес, проєкт, це я в'язала дитині такі рукавички-ведмедики минулоріч, вони мали бути вже білими, це пряжа Alize Alpaca Tweed. Вона, знаю, що її наче не випускають, вона приємна, хоча трошечки колюча все-таки. Да? Але не знаю, вона, звісно, в складі має 50% щось там чогось ненатурального, але вона мені дуже сподобалася. В мене є шкарпетки з неї, в мене, в моїх домашніх, і вони носяться й досі. Хоча протираються, якщо в'язати з неї шкарпетки. Ну, мабуть, так, це альпака, так. Ось такі в мене для вас покази пряжі.
Друзі, сьогодні в мене не завершуються цікавинки для вас. Сьогодні я отримала посилочку від своєї чудової подруги Іринки, яка також в'язалочка. Іринка, дуже-дуже тобі дякую за твої подарунки. І, як ви розумієте, тут було щось в'язальне. Зараз я приберу тут такі цікаві подаруночки. Ось в посилочці був набір
Листівочок.
Ми з Іринкою любимо листівки, а Іринка взагалі захоплювалась посткросінгом.
І ось вона мені такі листівочки вислала. Це в нас старовинне німецьке містечко Трір. Це в нас Берлін. Це в нас така канадська листівочка. Ну і зараз дивимося на саме цікаве. Дивіться, яку чудову пряжу гарненьку я зараз себе держу, тримаю. Meilenweit від Lana Grossa. Я думаю, що я вже комусь із вас, мої глядачки і глядачі, озвучувала, що я хотіла би спробувати цю нитку. Я, мабуть, комусь в коментарях це вже писала, тому що в нас її тут не продають. Але і знаєте, і якось, значить, ми списувалися з Іринкою. Вона поділилася пряжею, котру вона сама купила. І я їй сказала, що я б дуже хотіла теж спробувати цю нитку. І після тої нашої розмови в месенджері Я вирішила, що таки теж. Я колись собі якось замовлю Meilenweit. І ось я відкриваю посилочку від Іринки і тримаю цю пряжу. Тепер це дуже-дуже велика для мене радість. Ось такі шкарпетки мають бути. Кому цікаво, це в нас колір 7812, партія 297, 100 грам 420 метрів, 75 на 25 у складі, як завжди. Такий нейтральний і світлий сірий колір. Мені дуже подобається і буду на неї дивитись, милуватися, потім придумаю, що це будуть за шкарпетки. Ну і оскільки Іринка так само в'яже, вона зв'язала мені ось такі капці, шкарпеточки такі гарненькі. Вони справді маленькі і справді в мене невелика нога. І, знаєте, так цікаво вийшло, що Ірина вгадала мої думки якось, тобто вся її посилочка була про те, що я думала, роздумувала, планувала, і я якраз останні кілька тижнів роздумала над тим, аби зв'язати також капці м'якенькі собі, і подумала, що буде дуже зручно. І тепер в мене вони є. І ось це мої перші шкарпетки, котрі мені зв'язала чудова подруга Ірина, з якою ми знайомі дуже-дуже давно, і в'язання це стало ще однією для нас темою, для наших розмов спільних і наших інтересів. Тож ось таку я посилочку сьогодні маю. Тут є смаколики, все таке інше. Але найбільше для мене, найчудовіше — це оці дві речі. Іринко, дуже тобі за них дякую. Ти зробила цей день для мене.
На цьому я завершую своє в'язальне відео для вас. Це був невеличкий епізод. Сподіваюся, що вам було цікаво, ви надихнулися моточками, котрі я вам показала, і, можливо, зробили для себе якісь пряжні відкриття. Напишіть мені в коментарях назву пряжі, котру ви купували для себе в останній раз. Мені буде дуже цікаво дізнатися ваші пряжні новинки. В наступному відео ви побачите мої прогреси у в'язанні. Бережіть себе, бувайте!